Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує. Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі.
Our Father, who is a good God, and we worship you and thank you this morning for the anointing of God,
Ти наш добрий Бог. Ми поклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за помазання, за слова. В словах є сила.
for words. The power is in words, your words, your words in our mouths.
В Твоїх словах. У Твоїх словах, в наших устах.
And we thank you for it today.
І ми дякуємо Тобі сьогодні за це. Ми покладаємось на Твоє помазання, щоб точно передати це послання.
And we look to you for the anointing to deliver this message accurately. And we praise God and thank you for sending Professor Greg Stevens to us again.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, що сьогодні Ти надіслав до нас професора Грега Стівенса.
And we give you praise.
Ми віддаємо Тобі хвалу і шануємо Тебе в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Glory to God. Welcome, everybody.
Слава Богу!
Praise the Lord.
Ласкаво просимо, хвала Господу!
Welcome to you. Praise God.
Вітаю вас, слава Богу!
God is good God.
Бог добрий Бог.
Так.
And we've spent considerable amount of time talking about that.
І ми провели багато часу, говорячи про це.
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Чудово.
It is good.
Це чудово.
Good God. Good.
Так.
Good.
Добрий Бог.
Так, хороше слово.
Чудові слова.
And
І Бог – це Бог віри.
God is a faith God. Yes, he is.
Так.
You can never separate
Ви ніколи не зміните той факт, що Він – Бог віри.
the fact that he is a faith God. And in order
І щоб повернути свою людину,
to get his man back,
повернути свою землю, Бо Він створив її для людей.
Back because he created this for people.
І ми досліджували це.
Так.
Тепер ми знаємо, що зробив Люцифер, і є ще деякі речі.
And we studied that. We know what Lucifer did. And, and um, there's some other things about that we
Ми можемо розглянути це іншим разом. А зараз звернімося до одинадцятого розділу Послання до євреїв, відомого розділу про галерею слави віри.
but let's turn to the eleventh chapter of the book of Hebrews, the great Hall of Fame chapter of faith. We won't go through all of that.
Ми не будемо розглядати сьогодні все, але є деякі речі, про які нам слід поговорити.
But there are some things that we need to talk about. Now, as the Apostle Paul was writing this, in that thirty-ninth verse of the tenth chapter, we are not of them who draw back on, into unto perdition, but of them that believe.
Отже, апостол Павло пише в тридцять дев'ятому вірші десятого розділу. Ми не ті, хто хитаються на загибель, а стоїмо в вірі. Бачите? Тут є це слово «віра».
See the word believe there?
А стоїмо в вірі для спасіння душі.
We, of them that believe to the saving of the soul. Now faith is, I like that, now, faith, faith is now.
Віра ж є... Мені це подобається. Віра, вона зараз.
<clears throat> Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Віра ж є здійсненням очікуваного і впевненість в невидимому.
Now, let's go over to the Classic Amplified.
А зараз звернімося до розширеного перекладу Біблії.
I want to read that.
Я хочу прочитати ось це.
Now, this is such a definition of
Це визначення віри. Ми могли б говорити, говорити і говорити.
we could just talk and talk and talk and talk, and we do.
І ми говоримо. Ми говоримо про те, щоб вірити, коли ви молитесь, і не бути керованими своїми відчуттями чи ще чимось.
Talk about believing when you pray and not being led by your feelings and, and so on. Now, here it is spelled out.
Отже, послухайте це визначення.
<clears throat> Now, faith is the assurance,
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням,
confirmation, the title deed of the things we hope for, being, and hey, get hold of this, being the proof of the things we do not see and conviction of their reality.
документом на право власності на те, на що ми надіємось. Послухайте, вхопіться за це. Будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите відчуттям.
Faith perceives as real fact what is not revealed to the senses. That's
Цим все сказано.
Так.
Як реальний факт.
as real fact. It really is.
Саме так.
It is real.
Це справді так.
Так.
І це Божа віра.
It re- and it's God's faith. Now, you, you could go on down through here and, and so Enoch was caught up and transferred to heaven that he did not have a glimpse of death.
Ми можемо продовжувати і продовжувати. Вірою Енох був перенесений так, що не зазнав смерті.
He was not found because God had translated him.
І не стало його, тому що Бог переніс його.
Now look at this sixth verse.
Тепер прочитаймо шостий вірш.
But without faith it is impossible to please and, and to be satisfactory to him.
А без віри догодити і бути приємним Богу неможливо. Бо той, хто приходить до Бога, має вірити, що Він є, і винагороджує тих, хто старанно шукають Його.
For who, whoever would come near to God must necessarily believe that God exists and that he is the rewarder of those that earnestly diligently seek him out.
Богу неможливо догодити без віри.
Impossible to please him without faith.
Неможливо. І послухайте, чому?
Now, now listen, why?
Послання до Ефесян два вісім.
Ephesians two eight, you can't be saved without it. Romans one seventeen, Galatians three eleven, Hebrews thirty-eight, Habakkuk two four, the just live by faith.
Без віри ви не можете спастись. Послання до Римлян один сімнадцять, послання до Галатів три одинадцять, до Євреїв десять тридцять вісім, Авакума два чотири.
So you can't live the Christian life without faith. Uh, Second Corinthians five, six, and seven, you can't walk the Christian walk without faith.
Праведний житиме вірою. Тому без віри ви не можете жити християнським життям.
We walk by faith, not by sight.
Так.
Друге до Коринтян п'ять шість сім.
That's what I just explained.
Так.
Без віри ви не можете провадити християнський спосіб життя.
And, uh, First John five, one through four, you can't overcome the world without faith.
Ми ходимо вірою, а не баченням. Це те, що я щойно пояснив.
Romans four twenty-three, whatever is not of faith is sin.
І перше послання Івана п'ять один чотири. Без віри ви не можете перемагати світ.
And Second Corinthians one twenty-four, you can't sin.
Послання до Римлян чотири двадцять три.
We stand in faith.
Все, що не по вірі, це гріх.
Romans eleven twenty, you can't quench the fiery darts of the enemy without faith.
Друге до Коринтян один двадцять чотири. Ви не можете.
That's the, the shield of faith.
Ми стоїмо у вірі. До Римлян одинадцять двадцять. Без віри ви не можете погасити вогняні стріли ворога.
You can't be blessed without. Mm.
Це щит віри.
This is necessary.
Без неї ви не можете бути благословенними. Це необхідна сила.
Так, і вам слід вірити у це благословення.
Так.
Бо все навколо і суспільство казатимуть вам, ви не благословенні, будуть вказувати на всі недоліки. Це як дзеркало. Дзеркало скаже вам все, що з вами не так, але нічого не виправить.
Воно нічим не зарадить.
І те саме робить все навколо нас. Воно буде намагатися переконати нас, ви не благословенні.
Зачекайте хвилинку. Зачекайте. Перш ніж ми... Ми ще повернемось до цього. Але зараз відкриємо послання Якова.
Так. Так.
Це найстаріша книга в Новому Завіті. Яків був братом Ісуса по матері.
Так.
В них була одна мама, однак різні батьки.
Так.
І ми вже говорили про це цього тижня. Він був одним з тих, хто вважав Ісуса божевільним, що Ісус божеволів.
Так.
Він не рекламував себе. Він не робив те, що вони від нього очікували. Але потім, після Христа, звісно, все змінилося. І що сказав Ісус? Майте віру Божу.
Так.
Як я виростав цьому? І я вже колись сказав, чи вам би сподобалось, якби Ісус був вашим старшим братом? Адже Він ніколи не помилявся, ніколи не робив нічого поганого. Чому ти не можеш бути таким, як Ісус? Так чи інакше, Яків пише: Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, вітання дванадцятьом племенам, що у розсіянні. Вважайте великою радістю, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, випробування і перевірки, знаючи, що випробування вашої віри, ми дійшли лише до третього вірша, і тут вже є віра. Випробування вашої віри виробляє терпіння. Це дар духа, точніше плід духа, вибачте.
Так.
А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні у всій повноті, і щоб вам нічого не бракувало. Якщо комусь з вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє. І дасться йому.
Але нехай просить з вірою.
Так.
Вам слід вірити, що ви отримуєте її, коли просите.
Так.
Не після того, як ви вважаєте, що отримали якесь відкриття. Бо відкриття не прийде, якщо ви не під'єднаєтесь вірою.
Так. Не потрібно просити його, думаючи, що ви на це заслуговуєте.
О, Господи, так.
Ви просите з вірою, базуючись на його доброті, на тому знанні, яке ви маєте про нього.
Це дар. І мудрість – це дар від Бога. Це дана Богом здатність використовувати знання. Отже, але нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку підіймають та женуть вітри. Нехай не очікує така людина отримати щось від Господа. Але нехай просить з вірою. Якщо людина хитається і сумнівається, вона нічого не отримає від Господа. Нехай просить з вірою. Мудрість стосовно чого? Стосовно цієї перевірки, цього випробування. Як мені впоратись з цим? Амінь. Бог хоче, щоб ви подолали це випробування і цю спокусу. Він хоче, щоб ви подолали це не зволікаючи. Швидко. Він навчатиме вас зі Слова Божого. Він не зацікавлений, щоб ви залишалися в цьому випробуванні і спокусі, щоб він міг вас чомусь навчити. Ні, це Писання корисне для навчання. Отже, двоєдушна людина непостійна на всіх своїх дорогах. Тобто двоєдушна людина нестійка на своїх дорогах.
Тверда на своїх дорогах, на всіх своїх дорогах.
На всіх своїх дорогах. Що таке двоєдушна людина? Або людина, яка не може визначитись? Ми приділимо цьому час, якщо Господь дозволить. Але я хочу зауважити, що сказав апостол Петро. Ви можете побачити це в Євангелії від Луки. Під час бурі Ісус спав. Він спав на кормі. І учні будять його. Вони будять його і кажуть: «Учителю, ми гинемо. Ти вчитель, а ми гинемо». Що відповів Ісус? Де ваша віра? Розумієте?
Так.
Петро не був утверджений в цьому. Ми тут гинемо. І він зухвало сказав: невже тобі байдуже? А Ісус міцно спав на кормі човна. Вони дуже-дуже багато працювали. І у них навіть не було часу поїсти. Ісус заснув. Він довірив все своє життя та все решта в руки Отця.
Він увійшов у спокій.
Так.
Тобто мир.
А Петро злякався. Вони всі злякалися. І вони розбудили Ісуса. Учителю, ми гинемо. Так говорить людина, яка нестійка, неутверджена. Вона двоєдушна. Ти вчитель, але дозволяєш нам гинути. Я стільки разів молився такими безглуздими молитвами, коли був ще духовним немовлям. Невже тобі байдуже? Чому ти дозволив цьому прийти до мене? Невже тобі байдуже? Ні, Писання каже, всі турботи ваші віддайте йому. А зараз звернімося до сто сорок п'ятого псалма. Це мій найулюбленіший псалом з усіх. Боже мій! Прочитайте сьомий вірш. Я пам'ятатиму про велику доброту Твою і звіщатиму про неї, і співатиму про правду Твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий, добрий Господь до всіх, а Його милосердя на всі Його творива. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і нехай благословляють Тебе святі Твої. Слава Богу! Він добрий Бог.
Амінь.
Так, амінь.
Іоанн Хреститель опинився у в'язниці. Чи не здається вам, що це невелика мить двоєдушності? Ти справді той?
Так.
Чи очікувати нам іншого? Іоанн знав, ким був Ісус. І на що вказав Ісус? На діла. Підіть і скажіть Іоанну.
Так.
Сліпі прозрівають, це прямо тут, це сто сорок п'ятий псалом.
І вони не спокусяться щодо мене.
Зовсім ні.
Іван Хреститель опинився в в'язниці і захитався. Він спокусився. Він образився. Чому він дозволив, щоб я сюди потрапив? Бо Іван не знав план, а Ісус знав. І тоді Ісус сказав, він найбільший пророк серед народжених від жінок.
Так.
Луки сім двадцять вісім.
Вірно.
Хіба це не дивовижно?
Щоб оновити мій розум і звільнитись від двоєдушності, бо я ріс у сім'ї двоєдушних. Щоразу, коли ми збирались поїхати кудись поїсти, куди ти хочеш поїхати, я не знаю. А куди ти хочеш поїхати, я не знаю. Як щодо цього, як щодо того. Ми просто не могли прийняти жодного рішення.
Знаєте, Глорія...
Але це проявлялось у всіх сферах, брате Коупленд.
Глорія...
І тому я навчився казати: я їду або сюди, або туди.
Я запитував, Глорія, куди ти хочеш поїхати поїсти? Ну, мені байдуже. Я запитав, скажи мені, куди ти хочеш поїхати поїсти? Куди завгодно. І вона якось розповідала про це на школі зцілення. Вона сказала, я знала, що Кенет скаже, їдьмо в бістро. І, звісно, я погоджуся. Їдьмо в бістро. Бо мені подобаються ресторани з самообслуговуванням. І я запитав, чому ти не сказала, що тобі до вподоби? Глорія відповіла, проблема в тому, що мені вже почало подобатись їздити з тобою в бістро.
Тож ми ніяк не могли визначитись, і Глорія зрозуміла. Вам потрібно щось сказати. Саме тоді ви припиняєте бути двоєдушною людиною стосовно цієї книги і цих двох завітів.
Так. Прийміть рішення.
Прийміть рішення.
Навіть якщо це неправильне рішення, прийміть його і тримайтесь його. Навіть собі на шкоду, розумієте? Тому я навчився приймати рішення, а не казати мені байдуже. І вам не байдуже.
Так.
Ви обманюєте, вам не байдуже, бо обов'язково хто-небудь скаже, а як щодо цього? А ви відповісте, о ні, я так не хочу. Тобто вам не байдуже. Так ви привчаєте себе бути двоєдушною людиною. І я знаю, це дрібниця, і це може не здаватись чимось важливим і вагомим, але тут говориться на всіх його дорогах. І якщо ви дозволите цьому продовжуватись, я не знаю, чи варто нам купувати це чи ні, чи варто переїжджати туди чи ні. Я не знаю, чи варто нам це розповсюдиться на все.
Врешті ви залишаєтесь ні з чим. Особливо щодо віри.
Так, вірно.
Ну, я не знаю, що робити. Таке враження, що я ніколи не знаю, що робити. Чому я ніколи не знаю, що робити? І ви смикаєтесь туди-сюди. Але коли ви зосереджуєтесь, почніть з Біблії. Зосередьтесь на ній. Сфокусуйтесь на Біблії.
Так, вірно.
Отже, Яків говорив про мудрість, правильно? А я, як Кейт Мур. Що вам потрібно, щоб базуватись на Писанні? Місця Писання. Отже, нам потрібно принаймні уста двох свідків. Один у нас є у першому розділі послання Якова. І також відкриємо перше послання до Коринтян, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Щоб жодна плоть не хвалилася перед Богом. Від Нього і ви у Христі Ісусі, який від Бога, який є добрим. І це правда, бо Він такий добрий, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, який став для нас мудрістю. Він наша мудрість. Він наша мудрість.
Так.
Дослідіть книгу приповістей, слава Богу. Там все для нас. І що там написано? Початок мудрості –
Так.
благоговіння перед Богом. Що Він є. Якось я зупинився на перехресті. І ось ще один приклад. Чи ви двоєдушні?
Світлофор світить зеленим світлом стільки ж, скільки й червоним.
Так.
Чи ви коли-небудь зупинялися, щоб уточнити маршрут, і вам казали: їдьте цим напрямком, там на другому зеленому світлі?
Ні.
Ні. Вони кажуть, їдьте туди, і там на другому світлофорі зелене світло означає, що можна їхати.
Можна їхати. Можна їхати або поспішати, коли горить жовтий.
Так.
Я каюсь у цьому. Я каюсь. Як тільки я це сказав, я одразу ж покаявся.
Ти зрозумів.
Я одразу ж зрозумів.
Гаразд. І що ми можемо взяти з цього? Він зробився для нас мудрістю. Зауважте, найголовніше – це мудрість. Тобто вона стоїть на першому місці. Він зробився нашою праведністю. Він зробився нашим освяченням або нашим відкупленням від світу і нашим викупленням. Від чого? Від прокляття закону. Хіба це не чудово? Слава Богу!
Чудово.
Бо Він добрий Бог. І Він зробив все це, щоб ми могли думати, як Він. Ми маємо розум Христа, те саме помазання для нашого розуму.
Uh, for our mind,
Те саме помазання, яке перебуває на розумі помазаного, досяжне нам через це слово і через ці завіти.
the same anointing is available to us through these covenants.
Розумієте, коли ми двоєдушні, то ми намагаємось судити між цим і тим. Я хочу це чи я хочу те. Що коли я покажу вам дещо, якщо говорити про наймудрішу людину, яка коли-небудь жила, Соломона?
With, with Solomon.
Давайте розглянемо третій розділ першої царів. Дозвольте мені вам дещо показати. Це благословить вас.
This will bless you.
Це його молитва.
This is his prayer when he's coming into office in place of his father.
Коли він став царем замість свого батька.
First Kings verse nine.
Перша царів, третій розділ, дев'ятий вірш.
Give therefore thy servant an understanding heart to judge thy people, that I may discern between good and bad.
Даруй рабу твоєму серце розумне, щоб судити народ твій і розрізняти, що є добро і що зло.
Щоб я не був двоєдушним.
Щоб я не був двоєдушним.
That I may be single-minded.
Так, так.
Yes. For who is able to judge
Бо хто може керувати цим численним народом твоїм?
to verse seven, you'll see something there.
Якщо ви перейдете до сьомого вірша, ви там дещо побачите.
And now, Lord my God, thou hast made thy servant king instead of David my father.
І зараз, Господи Боже мій, Ти поставив раба Твого царем замість Давида, батька мого, і послухайте наступне.
But listen to this, and I am but a little child.
Але я дуже молодий, не знаю, як правильно поводитись.
I know not how in order to come in.
Здатність правильно судити у вірі – це ознака зрілості.
Being able to judge properly in faith is a sign of maturity. And that's what he's praying about.
І саме про це Соломон тут і молиться.
And because he prays it, he says, I you didn't ask for riches, but I'm gonna give it to you.
І оскільки він молиться про це, Бог каже, ти не просив багатства, але я дам його тобі. Тому що мудрість, яку я збираюсь тобі дати, дасть тобі все.
Because the wisdom I'm about to give you will, will give you everything, provide everything that you
Забезпечить все.
Забезпечить все, що треба.
need.
Так.
And so he's asking, I thought it was very interesting that phrase, because the tree in the garden, the tree of good and evil.
І мені здалися дуже цікавими ці слова, бо в Еденському саду було дерево пізнання добра і зла.
And God didn't put that Adam to stumble.
І Бог помістив його туди не для того, щоб Адам впав.
Well, of course.
Звісно, ні.
І ось Соломон просить про це.
So he's asking for this. It was a tree that provided the ability to be like God this way.
То було дерево, яке давало можливість бути схожими на Бога у тому, що ви могли судити.
You can judge.
І Бог єдиний суддя.
Так.
Але тепер на цьому місці сидить людство. І це те, що насправді зробило те дерево.
Бог передав весь суд Ісусу, який є людиною, народженою згори, воскреслою людиною.
Так. Людиною. Абсолютно вірно.
У Божій Трійці є людина.
Безумовно.
Людина. Така ж людина, як і ми.
В духовному плані ми такі ж праведні, як і він. Чого ми поки що ще не отримали, то це прославлене духовне фізичне тіло.
Так.
Ісус має прославлене фізичне тіло, духовне тіло.
Так.
Ми його поки що не маємо. У цьому головна відмінність, це обітниця.
І, можливо, хтось з наших глядачів не зовсім з цим знайомий. Після того, як Ісус воскрес і з'явився своїм учням, Він сказав: «Торкніться мене». Дух тіла і кісток немає, які бачите в мене. Кров не згадується, бо його кров знаходиться на кришці небесного ковчегу завіту. Вся. Ось де його дорогоцінна свята кров. І одного дня ми побачимо це. Слава Богу! Я гадаю, що чекати ще недовго.
Ні, це близько. І ця кров і досі жива.
О, так.
Вона не засохла, вона жива.
Так. Вона ніколи не помре.
Так, ніколи.
І ніщо не зможе змусити її розкластися.
Так.
Оскільки ви виходите з тієї атмосфери, там ніщо не зможе змусити її розкластися. Вона перебуває в ідеальному середовищі.
І вона завжди заступається за нас.
О, так.
Вона вічна. Ми навіки омиті кров'ю Ісуса завдяки тому, де вона знаходиться.
Я просто...
Вона на кришці ковчегу, де буде сидіти суддя.
Слава Богу. Грегу, продовжуй. Продовжуй.
Я просто хотів показати вам це, щоб розрізняти, що є добро і що зло для твого народу. І Бог дав мудрість Соломону, щоб він міг це робити. Це ознака зрілості. І коли ви досягаєте зрілості, ви у вірі, ви ходите у вірі.
Так.
Ви знаєте, як користуватися нею як інструментом.
Так. Гаразд, повернімося до послання до євреїв.
Гаразд.
І там ми знайдемо визначення духовно зрілої людини. Це стало нашим з Глорією дорученням на самому початку нашого служіння. Завдяки тому, що ми дізналися від Орала Робертса і Кеннета Хейгена, двох сильних чоловіків віри. Орал Робертс дуже непоказна людина. Коли я вперше повернувся до університету Орала Робертса, щоб проповідувати там,
And um, my first time
я повернувся до міста віри і проповідував там.
O R U and preaching City of Faith and so forth.
А наш час вичерпано.
We're out of time.
Але він запросив мене на обід і сказав: «Тепер я хочу, щоб ти навчав мене про віру». Я сказав: «Ви, мабуть, жартуєте». Він відповів: «Ні-ні. Ви дізналися про віру те, чого я не знаю, і я хочу дізнатися це прямо зараз. Перед тобою найспрагліша до Бога людина.
Амінь.
А наш час вичерпано. Джеремі, допоможи нам».
Дякую, дідусь. Без віри догодити Богу неможливо, і двоєдушна людина нічого не отримує. Нам слід оновлювати свій розум, щоб перемагати двоєдушність і залишатись у тій вірі, яка догоджає Богу і веде нас до перемоги.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Ви можете і вам слід бути посудиною Божої любові, яка несе зцілення і благословення цьому страждаючому світу. Вам слід дозволити любові Божій текти через вас до інших людей і бути для них живим доказом Божої любові. І коли ви приводите у своєму житті в дію закон Божої любові, це змінює вас. Ви вчитесь жити вільними від страху, і це також змінює тих, з ким ви ділитесь його любов'ю. Вони теж набувають Божу свободу у своєму житті. В обох випадках Божа любов діє, змінюючи обставини і приводячи їх у відповідність з Божими обітницями любові.
Тому заходьте на наш сайт. І дозвольте запитати у вас, чи отримуєте ви наш журнал «Переможний голос віруючого»? Це безкоштовне щомісячне видання місії Кеннета Коупленда. Він розсилається партнерам та друзям в усьому світі. Щомісяця в ньому публікується вчення зі Слова Божого від Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Там є розділ, де друкуються свідоцтва про реальні перемоги. Це історія перемог від партнерів місії Кеннета Коупленда з усього світу. Коли ви читаєте їхні свідоцтва, це збудовує вашу віру у те, що ви можете побачити своє власне диво, побачити надприродне Боже забезпечення, Його зцілення, Його звільнення і благословення Господнє у вашому житті. Ви можете безкоштовно підписатись на нього або читати його електронну версію на нашому сайті. І на нашому сайті ви також знайдете й інші наші матеріали. Користуйтеся ними. Дякую за те, що приєднались до нас. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус, відповідаючи йому, сказав: «Що ти хочеш від мене?» Сліпий сказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Всі ми знаємо, як це ходити колами, приймаючи зцілення від однієї хвороби лише для того, щоб нас звалила з ніг наступна. Надто часто ми не знаємо насправді, за що нам потрібно молитися. У сліпого Вартимея було більше проблем, ніж можна було собі уявити, але йому потрібен був його зір, а все інше виправилося би само собою. Дозвольте Господу Ісусу відкрити ваші очі на те, що вам справді потрібно. Не марнуйте свій час, бігаючи колами.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.